У Празі проходить міжнародна конференція «Форум 2000». Одна із ключових тем – війна РФ проти України. За відомостями Радіо Свобода, учасники – провідні чеські політики, українські парламентарі та правозахисники з усього світу. На форумі опрацюють питання загроз демократіям, штучного інтелекту і впливу авторитарних режимів. Президент Чехії Петр Павел, зокрема, зауважив: Україна потерпає від цілеспрямованих обстрілів цивільної інфраструктури, зокрема енерго- та теплосистем. Ми всі несемо відповідальність, щоб покласти край цьому занепаду міжнародних стандартів. Чеський президент закликав великі світові держави і особливо Китай використовувати свій вплив для сприяння миру.